Зірвало дах, поваляло дерева та обвалило бетонну стіну. Сумами пройшовся буревій, прогулявся кількома вулицями міста, де та які він залишив сліди. Дивіться далі.
Це будинок на Герасима Кондратьєва. Тут вітер зірвав металевий навіс.
Полностью осталось две или три квартиры без крыши в данный момент.
Э, Зимой в ЖЭК писали пи- письмо, приходили из ЖЭКа, делали акт э, э, обсле- обстеження э, крыши. Э, Ну, на этом все закончилось, э, так как э, ну, со стороны ЖЭКа было прислано письмо, э, письменный ответ э, по поводу того, что это компетенция инф- э, отдел инфраструктуры го- города.
Це вулиця Олександра Олеся. Тут після вітру впав стовп та пошкоджені електричні дроти.
Я пришел с работы, ну раз потемнело, пропало сначала телевидение, воля, ну, ви- видно, порвало. А потом вдруг у нас раз, потом, ну, когда вышли на улицу, вот смотрит, вот там с того дома крышу сорвало, только что здесь вот упало, <laughs> видите, вот и столб завалило, кабель вырвало.
Негода наробила шкоди. Ну, нічого страшного, зараз все восстановимо.
На вулиці Олеся Береста, п'ять вітер пошкодив дах та впало дерево.
Мы проскочили, за нами женщина, и женщина уже кричала, что-то там падает. Мы уже потом домой пошли, потому что мы в первом подъезде живем, и потом поднялись и посмотрели, что было.
На зупинці напроти центрального кладовища зламало два дерева, пошкодило дах кіоска, що біля зупинки.
На цьому тижні ми будемо укладати договори, працювати над проєктно-кошторисною документацією. І після цього, після реєстрації цих договорів в органах казначейства, будемо приступати до виконання робіт.
Маргарита Сахно, Віктор Лапченко. На часі новини.